Привласнив майже один мільйон гривень на ремонті тепломереж у військовому містечку. В такому звинувачують вже декілька років директора нововолинської фірми «Мале підприємство «Сантехмонтаж» Анатолія Коптюка.
Справа стосується заволодіння бюджетними коштами, призначеними на будівництво об'єктів військової інфраструктури. Заволодіння коштами відбулося під час укладання договорів будівництва. Всі деталі будуть досліджуватись судом і буде надана правова оцінка.
Саме ця фірма, згідно з ухвалою суду, кілька років тому виграла тендер на реконструкцію теплових мереж для військовослужбовців, замовником якого виступив квартирно-експлуатаційний відділ міста Володимир. А згодом він вже став як результат потерпілим у цій історії. За матеріалами справи директор фірми вносив до офіційних документів недостовірні відомості, що дозволило провести завищені суми через бухгалтерський облік.
На підставі поданих підприємством «Мале підприємство «Сантехмонтаж» актів приймання виконаних будівельних робіт по об'єкту «Нове будівництво зовнішніх мереж теплопостачання місто Луцьк» квартирно-експлуатаційним відділом міста Володимир на розрахунковий рахунок підприємства перераховано грошові кошти в сумі дев'ятсот сорок дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять гривень.
Оскільки гроші були виділені з держбюджету на будівництво об'єктів військової інфраструктури, тому розслідувати цю справу взялася військова прокуратура.
Матеріальна шкода заподіяна кримінальним правопорушенням відповідно понад дев'ятсот тисяч гривень. Було подано цивільний позов для відшкодування даних коштів і повернення до бюджету держави.
За такі, ймовірно, дії йому інкримінують легалізацію та відмивання державних грошей. Лаву з підсудним ділять також ще дві особи – ФОП Павлусюк та підписант товариство з обмеженою відповідальністю «Теплопостач». Ще у дві тисячі двадцять другому році суд наклав арешт на нововолинську фірму. Однак через два роки його таки частково скасували, тим самим відкривши шлях до зміни керівництва у компанії. Луцькі вершителі вже кілька років вирішують долю обвинувачених. Вже були досліджені докази, нині за планом має бути допит свідків. Їх у справі аж десять. Однак цього разу ніхто з них прийти не зміг. Мовляв, є поважні на це причини, каже прокурор.
Окремі свідки перебувають за межами Волинської області, деякі свідки проходять військову службу, оскільки призвані на військову службу за мобілізацією. Деякі свідки не змогли прибути в сьогоднішнє судове засідання у зв'язку із хворобою та службовим відрядженням, а також службовою зайнятістю на роботі повідомили, що зможуть з'явитися в наступне судове засідання.
Тож чи дійсно винен головний підрядник Нововолинська у таких оборудках, чи це лише збіг цифр та підписів, вирішить суд. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.